Коли ти дивишся на Володимира Степчука, то прекрасно розумієш. Зараз він ляпне якусь фігню і зганьбиться. А от коли ти включаєш проект «Шалені авторки», де є Віра Агеєва, Ростислав Семків, обидвоє професійних критиків, літераторів, викладачів Києво-Могилянської академії, ти очікуєш почути якусь неймовірну мудрість. І от уявіть моє здивування, коли від того, що я почула, мої вуха закрутилися в трубочку. Заінтригувала? Тоді поїхали! Розмова Агеєвої і Семків про фільм «Barbie» – це те, що називається
Парад стереотипів.
Я сформулювала для себе таке поняття, як тест Barbie. Коротко його суть заключається ось у чому. Людина йде на фільм Barbie, дивиться його, а тоді коментує. І по її коментарям стає зрозуміло, чи вона сексист, чи ні. І навіть якщо сама людина не відала, не знала, що вона сексист, цей тест все рівно все покаже. Ось що сталося із Вірою Агеєвою і Ростиславом Семків. Але перш ніж ми прийдемо до обговорення їхніх шикарнючих цитат, які стосуються цього фільму, чи хтось чув щось про особливе ставлення Віри Агеєвої до рожевого кольору? Тому що у неї явно з тим є якісь проблеми, я не знаю, звідки це пішло. Можливо, у неї є якась дитяча травма, хтось щось?
Я вже трошки перекліпала, і в мене вже перестало рожеве миготіти в очах, тому я вже здатна про нього говорити. Тому мигтіння рожевого в фіналі було розбавлено дуже гарним бірюзовим костюмом. Ну, але врешті-решт від рожевого кольору справді е, ну, погано, погано очам, і ніяка рожева спідничка не може бути завжди привабливою.
Ну, от.
Врешті є якийсь там заклик всім вдягати рожеве, коли йти дивитися цей фільм. От не треба цього робити.
Стоп, стоп, стоп. Давайте зупинимось і розберемося, доки нас не захлеснула ненависть до рожевого кольору. Очевидно, в масовій культурі сформулювалося досить таке упереджене ставлення до рожевого, як з одного боку дівчачого кольору, а з іншого боку кольору не надто розумних, навіть інфантильних дівчат, таких як, наприклад, Barbie чи Блондинка в законі. І саме останнє дуже доклалося до закріплення цього образу, зокрема в кіно в ранніх двотисячних. Якщо вас цікавить ця тема, то я додам опис посилання на одне відео, яке дуже допомогло мені під час підготовки, власне, до мого відео, і ви побачите цю еволюцію на власні очі. Що ж робить фільм «Barbie»? Barbie намагається подолати цей стереотип. Вся рекламна кампанія, мерч і основна ідея Barbie в тому, що дівчина і зарівно хлопець можуть одягати будь-що, і наш одяг нас не ідентифікує. Тобто, якщо я сьогодні вдягла рожеву кофтинку, це не означає, що я якась тупенька. Ні, я маю право вдягати рожеву, блакитну, будь-яку кофтинку, і ніхто не може ідентифікувати мене через цей мій вибір. Власне, ця ідея дуже сподобалася всім глядачам і глядачкам, які почали приходити на прем'єру фільму в рожевому.
І упередження Віри Агеєвої щодо цього кольору, який, очевидно, вона ще не подолала, не повинні впливати на нас. Ніхто не має права говорити дівчатам і хлопцям, будь-кому, що їм одягати, а що їм не одягати, який колір їм обирати, а який колір не обирати, тільки через те, що це комусь мулює око. Серйозно. Ні.
Що змовилися виробники рожевого одягу і виробники Barbie і зробили таку, ну, таку сиропну рекламну, рекламну кампанію.
Так, ну це вже зовсім не смішно, тому що абсолютно кожен сучасний фільм містить product placement. І не треба бути критиком, професором Києво-Могилянської академії, аби це зрозуміти. Серйозно, кожен. Тим більше, якщо провести якесь елементарне дослідження, готуючись до розповіді про Barbie, то навіть тої інформації, що головний продюсер цього фільму і є та компанія, яка займається випуском Barbie, буде достатньо, аби з'єднати два плюс два і зрозуміти, що так, це реклама ляльки Barbie. Ще якісь претензії?
Чи хлопчики захочуть, чи хлопці захочуть це, ну, з ким себе має ідентифікувати хлопець, дванадцятилітній хлопець як глядач цього фільму?
Віра Агеєва дуже добре почала своє речення. Чи захоче хлопчик? А тоді зрозуміла, що це звучить якось не дуже, і виправилася. З ким буде самоідентифіковуватися хлопчик дванадцять років, який піде на Barbie? Але чого мене має це хвилювати, коли цільова аудиторія фільму «Barbie» – це дівчата і молоді жінки? Чого Віру Агеєву не хвилює, з ким буде самоідентифікуватися дівчинка, яка йде, наприклад, на Джона Віка, на Трансформера чи в кінці кінців на Оппенгеймера? Там для нас дуже багато варіантів. А коли раз на кілька десять років випускається фільм про дівчат і для дівчат, Віра Агеєва підіймає таке цікаве питання, що, виявляється, хлопчики у нас обділені. І, до речі, вікові обмеження цього фільму тринадцять плюс. Тобто навіть теоретично хлопчик дванадцяти років не мав би ні з ким самоідентифіковуватися в цьому фільмі. Якби хтось із наших критиків елементарно готувався до свого відео, то він би знав і цільову аудиторію, і вікові обмеження, і, можливо, тоді нам вдалося би уникнути ось таких от дурниць. І взагалі ми хоч колись почнемо обговорювати жіночі проблеми.
Наголошена оця важливість так порозуміння. От саме мама і дочка – це таке хороше послання, знову ж, для одинадцятилітніх.
Хороше, але при цьому, при
Ну що, приїхали, так? Я знала, що без материнства тут не обійдеться.
Прийнято вважати, що у мами з донькою є якийсь особливий зв'язок з тієї простої причини, що обидві вони жінки. Але це лише стереотипи. В мами однаковий зв'язок, що з донькою, що з сином. І так само в тати однаковий зв'язок із сином, і з донькою. І мене цікавить, чому Семків вважає, що цей зв'язок має хвилювати лише одинадцятирічних. Тобто, якщо тобі дванадцять, тринадцять чи чотирнадцять, то зв'язок із мамою для тебе вже зовсім не важливий. І вкотре мушу нагадати, що вікове обмеження для фільму «Barbie» – це тринадцять плюс.
Тут цей мотив материнства теж важливий, тому що можна подумати про те, чому фіна-, фінальна фраза фільму – це візит Barbie, яка прийшла, яка, яка стала людиною, вона поплакала, стала людиною. Ну і ось вона в цьому реальному світі приходить до гінеколога.
Господи Боже, знову це материнство. Ох, давайте краще поговоримо про щось цікавіше. Про те, як цікаво працює наш мозок, і як він вириває з контексту певні факти і інтерпретує їх в залежності від нашого світогляду. Так, наприклад, в фінальній сцені, там, де Barbie перетворюється на звичайну людину, де вона спостерігає за нашим життям, за дітьми, за людьми, за друзями, які плачуть, сміються. У голові Віри Агеєвої є лише матері і діти. І через це в неї складується картинка, коли Barbie у фіналі йде до гінеколога. Вона перевіряє свою піхву, значить, вона хоче стати матір'ю, думає Віра Агеєва. Для мене особисто піхва і материнство – це абсолютно не пов'язані між собою речі. Для мене цей фінал означає те, що Barbie отримала первинні статеві ознаки, це означає, що вона стала реальною людиною. Як можна було побачити в тому, що лялька йде до гінеколога, ознаки, що вона хоче стати матір'ю? Не кожна реальна жінка хоче і може стати матір'ю. І наявність в неї піхви чи похід до гінеколога абсолютно не означає того, що вона буде народжувати дітей. Господи Боже мій! Ну як же ж це складно пояснити?
Сексуальність могла би бути глибшою. Так, якщо в них там а, начебто з'являються якісь моменти антиутопії і такої гендерної антиутопії, тобто чоловіки намагаються захопити владу і принижувати жінок, ну тобто, ну правда, це приниження знову ж карикатурне, бо максимум, що, що воно виливається, це там носіння пива. Але тут могла би з'явитися Маргарет Етвуд, я не знаю, ну
Ну, це вже якийсь перебір, точно. Як Семків намагається впихнути сюди Етвуд?
Це ж попсова комедія, а не антиутопія. Це два різних жанра. Тобто він пропонує, щоб Кен почав гвалтувати Barbie і змушувати народжувати йому дітей? Бо як іще сюди впихнути Етвуд? Серйозно, дайте мені хтось відповідь на це запитання. І хіба відмовитися від своєї суті і почати прислуговувати чоловіку, подавати пиво, в тому числі, це не занадто велике приниження для жінки? Що в уяві Семківа тоді приниження? Зґвалтування?
Кени так нормальними <laughs> і не стають.
Ні, не стаю.
Barbie стають нормальними, а
Що, на думку Семківа, означає слово «нормальне»? Мені було б дуже цікаво в нього запитати. Бо, наскільки я пам'ятаю, у фіналі фільму Barbie і Кен не повертаються до того, ким вони були раніше. Натомість вони вирішують шукати себе, шукати нових себе і змінювати весь лад, який у них панував досі. Чи я помиляюсь?
цей світ не ляльковий, світ справжній, він залишається таким, як Кен його побачив, ним керують чоловіки, чоловіки там розмовляють про котування на біржі, чоловіки качаються в спортзалі, і взагалі в цьому світі реальному немає таке враження, що ну, фемінізм взагалі не має ніяких успіхів. А так видається, що нічого не змінено, і от як керували в корпорації, є корпора... керують корпорації, якими керують чоловіки. Оце такий світ.
Дякую, дякую. От, як то кажуть, просто з язика зірвали. Знаєте, в мене теж деколи виникає таке враження. Особливо, коли я йду на співбесіду і потенційний роботодавець запитує мене, чи планую я народжувати. Адже, очевидно, на його думку, вся моя сутність і моє призначення – це материнство. Привіт Вірі Агеєвій. І так, так, світ досі несправедливий і до рівності ще далеко, хоча існує фемінізм, але, очевидно, він ще не встановив абсолютну рівність. Що в нашому суспільстві, що в американському. І так існують великі корпорації, якими керують чоловіки, і так існує величезна різниця в доступі до професій, в доступі до оплати праці і, зокрема, в правах між чоловіками і жінками. І це відкрита інформація, яка розміщена хоча б на сайті Інституту стратегічних досліджень, і там її можна знайти, якщо мати таке бажання. Так, згідно з Global Gender Gap Report, який щороку випускає World Economic Forum, гендерний розрив за двадцять другий рік в Україні становив двадцять дев'ять відсотків. Це означає, що якщо чоловік заробляє сто гривень, то за аналогічну роботу жінка такого ж рівня отримує всього сімдесят одну гривню.
В індексі гендерного розриву Україна перебуває аж на вісімдесят першому місці ста сорока семи досліджуваних країн. Дослідження також свідчать, що в Україні цей показник минулого року погіршився на нуль цілих сім десятих відсотка. Таким чином, для українського суспільства проблема гендерної рівності досі актуальна.
Не досить гратися Barbie Нобелівською лауреаткою, щоб написати Нобелівський роман і навіть щоб стати президенткою.
Ні, ну це геніально. Тобто ви хочете сказати, що кілька століть патріархату не може зруйнувати поява ляльки-президентки? Геніально. Геніально просто. Ну, я б до цього не додумалась. Хоча, хіба не про це нам торочили творці фільму протягом всього фільму «Barbie»? М?
Тут не підказують, як змінити світ, воно суперечливе. А, значить, Barbie, прийнявши спочатку патріархат, як легко прийняли, так легко і виходять, а воно не все так легко.
Ну так, є така річ, як відкритий фінал, коли не подається відповідь, а глядач чи читач у випадку книги має можливість сам додумати. Багато хто з цього користується. І взагалі світ дуже складна штука, і його нелегко змінити.
Словом, в Барбіленді вони якось виходять на таку, на, на взаємне розуміння, що кожен має бути особистістю, так? А, і Barbie має бути особистістю, Кен.
Та, не нова ідея, але ідея.
Така простенька, але конструктивна.
Ні, ну слава Богу, а я вам про що?
Фільм ставить важливі питання, але взагалі на них не, не знаходить якихось відповідей. Тобто ці траєкторії, ну, серйозної розмови не відбувається.
Так ми ж тільки що говорили, що він дав відповідь.
Фільм для того, щоб повести е, хлопців і дівчат десяти-одинадцяти років, <laughs> повторю цю свою думку, щоб вони побачили, як, яким смішним може бути оцей дисбаланс, коли все от, е, іде за стереотипами, там навчити їх цуратися стереотипів.
Ну, але знов-таки так.
Не варто вести на цей фільм дітей одинадцяти-дванадцяти років, адже його вікове обмеження – це тринадцять плюс, який обумовлений наявністю специфічних сексуалізованих жартів, які не варто чути дітям раніше тринадцяти років. Тому, знову ж таки, дуже рекомендую батькам дотримуватися тих вікових обмежень, які встановили творці цього фільму. І ще, гендерний дисбаланс – це не смішно. М-м, зовсім.
Можна не дивитися фільм, а послухати те, що ми говоримо про нього.
У нас попереду багато серйозних розмов про, е, про це не в рожевому стилі.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, не слухайте їх. Ідіть на цей фільм, складіть своє власне враження. І, до речі, можете одягнути рожеве, червоне, фіолетове, що хочете, аби вам було зручно. В усій цій ситуації мене обурює те, що я передивилася мільйони відео різних більших і менших блогерів. Всі вони готувалися до своїх відео, всі вони перелопатили купу інформації, шукали щось цікаве, чим здивувати свого глядача, будували якісь цікаві стратегії, порівняння, аналогії, намагалися якісно викласти і подати цю інформацію. Я насправді дуже багато почерпнула із відео колег, надихнулася і зрозуміла те, чого раніше не розуміла під час перегляду цього фільму. А двоє іменитих критиків, професіоналів, письменників, професорів Києво-Могилянської академії не лише не готувалися до свого відео, очевидно, вони вважали, що лише їхнього прізвища буде достатньо, аби втримати аудиторію. А навіть не збудували більш-менш конкретну, чітку стратегію того, як вони будуть критикувати цей фільм. Просто вириваючи якісь хаотичні речення, часто повторюючи подвічі, тричі одне і те саме, або навіть суперечачи один одному. Це був настільки хаос, серйозно. Не дивіться, просто повірте мені на слово. Це хаос, з якого неможливо було вилунити якусь цілісну думку, що ж вони хочуть нам донести. І я щиро переконана, що це неправильно, і, власне, того я зробила це відео. Не хочу нікого образити, не хочу тим більше нікого принизити, не хочу ні на кому хайпувати. Я лише хочу, щоб люди, які заявляють, що вони професіонали, поводилися як професіонали. І щоб українська критика доросла до рівня професійного, аби нам не було соромно перед нашими європейськими колегами. Це моя велика мрія і моє бажання. Що ви про це все думаєте, напишіть в коментарях, чи дивились ви фільм «Barbie», чи сподобалось вам, чи ні. Будемо проходити наш тест на Barbie разом. Ми з вами зустрінемося вже дуже скоро. Не забувайте підписатись на цей канал, поставити свою вподобайку, якщо відео вам сподобалось, або ви просто хочете підтримати мене. І таке буває. Пишіть свої коментарі, вони дуже важливі для розвитку каналу. І ми зустрінемося дуже-дуже скоро. Бувайте, бувайте!